Привіт! Сьогодні я хочу розповісти про один з творчих методів, який, на мій погляд, є дуже продуктивним. Але для цього мені потрібно буде взяти декілька речей. І ці речі я хочу взяти зі своєї скриньки творчих ідей. Чому я так її називаю? Подивіться один з моїх минулих сюжетів. І так, що я хочу взяти з неї? Ну, е, олівець, ножиці, е, штопор, е, ніж, е, гумку, як не дивно, виделку і ложку, і, звичайно, ще калейдоскоп. Бо саме пояснити, чому цей метод я називаю методом калейдоскопу. Але перед тим, як пояснити, чому я так називаю, хотів би е, вам сказати, де ви знаходитесь. Ви знаходитесь на каналі, який присвячений розвитку творчого мислення. Мене звати Borys Васильківський. На цьому каналі я розповідаю про методи творчого мислення, про людей і вчених, які досліджували і писали про творчі методи мислення, про ігри, які розвивають і закріплюють творчі навички і вміння. Цей канал для тих, хто хоче навчитися творчому мисленню, для тих, хто має свою справу і свій бізнес і хотів би його розширити і шукає нові ідеї. Для тих, хто взагалі хотів би робити свою професію творчою, незалежно від того, яка це професія. Ну і взагалі для тих, хто хотів би зробити своє життя більш цікавим. І так, повертаємось до цього методу, який я назвав методом калейдоскопу. Ви, мабуть, з дитинства пам'ятаєте, що його особливість цієї іграшки в лапках, тому що насправді вона більш серйозна, ніж так здається, на перший погляд. Всередині знаходиться декілька дзеркал, які стоять під певним кутом, і перед якими тут в окулярі знаходяться різноманітні за формою кольорові скельця. І коли ми обертаємо калейдоскоп, то ці скельця, перевертаючись і відбиваючись від дзеркал, роблять нові візерунки. І кожного разу це все нові і нові, вони не повторюються.
І от основна суть цього методу в тому, що скельця різної форми, вони залишаються одні і ті ж самі впродовж цього е, обертання, але фігури створюють різноманітні. І от чому я назвав цей метод творчого мислення калейдоскопом, тому що для того, щоб е, побачити, як він працює, нам потрібно з тих речей, які я поклав зараз на стіл і які я хочу використати для того, щоб його пояснити, е, мені думається, що це найбільш е, вдалий буде такий е, і така ілюстрація. Отже, беремо, якщо ми візьмемо е, олівець і гумку, то ми з вами, поєднавши ці два різних предмета, можемо отримати, звісно, олівець, олівець з гумкою, да? Відомий всім, олівець з гумкою. В одному такому предметі, як складний ніж. Тут є виделка, є ніж і є штопор. Тобто ви зрозуміли, що цей метод доволі простий. Ви берете різні предмети, складаєте їх разом і отримуєте інший предмет, який е, має властивості всіх тих трьох предметів, які ви поєднали. Ну, якщо ми будемо говорити далі, то, мабуть, яскравим прикладом такого поєднання різних предметів в одному може бути швейцарський ніж. Е, в мене цей ніж має десять лез, але є е, швейцарські ножи, які мають приблизно, ну, сімдесят три до вісімдесяти доходить кількість цих лез, які використовуються в ньому, в цьому предметі. Е, що можете ви ще сказати? Що все, що я вам показав, це є предмети нашого предметного світу. Але ми живемо в сучасних умовах, де вже крім об'єктивного світу, предметного, існує і віртуальний, цифровий світ. І я хочу сказати, що цей метод працює і в цьому новому віртуальному цифровому світі. І для того, щоб переконатися в цьому, вам достатньо взяти свій смартфон, відкрити його і побачити безліч різних програм, які знаходяться в ньому. Ось ці програми – це як ті скельця в калейдоскопі. Вони поєднані в одному предметі, як і в швейцарському ножі.
І мені здається, що якраз це дуже чудово ілюструє, що методи творчого мислення, для них немає меж. Вони можуть бути як в віртуальному світі, цифровому, так і у звичайному нашому об'єктивному предметному світі. Я сподіваюся, що вам було зрозуміло, що я мав на увазі під методом калейдоскопу. До наступних зустрічей!